Як ми вже зазначали на початку нашої програми, в духовному сніданку сьогодні поговоримо про те, що таке екуменізм. Залишайтеся з нами. Гість нашої студії сьогодні – священнослужитель Роман Проданюк. Доброго ранку, Романе.
Доброго ранку.
Дякую, що ви сьогодні з нами. У нас, мені здається, така не зовсім легка тема, а можливо, зовсім і проста. Давайте спробуємо розібратися в цьому питанні. Перше питання з таким буде: чи взагалі входило в замисли Бога от від самого початку от така велика кількість різних от релігій, різних деномінацій, таких напрямків церковних і так далі?
Ну, дивлячись на те, що ми читаємо в Біблії, то ми бачимо в молитві Ісуса Христа є такі слова, що <clears throat> будьте єдині, як і ми з Отцем єдині.
Угу. Угу.
І Христос молився про це, щоб Бог допоміг людям, ну, церкві його бути єдиною.
Тобто все ж таки Бог за те, щоб церква була одна.
Ну, не те, що одне, а щоб єдина була в слові.
Єдина. Єдина в слові.
Та, єдина в слові.
Що це означає?
Тому що громад багато по світі.
Угу.
І вони навіть однодумних громад є багато по світі.
Угу.
Не дивлячись про те, не говорячи про те, що є різномислячих громад дуже багато.
Угу. Ну а чому так сталося, що все ж таки світ, церковний світ, пробачте так, християнський світ навіть, так, він розділився на таку велику, величезну, мені здається, навіть кількість от різних конфесій, різних деномінацій. Чому так сталося?
Ну, бачите,
Якщо всі розуміють, що Бог хоче, щоб всі були єдині, так? Щоб всі правильно якби йшли по його істині, по Біблії, але тим не менше деномінацій дуже багато.
на людину, взагалі на церкву впливає дуже багато факторів. Ми маємо справу з культурою, ми маємо справу з особистістю, з лідерами, з поглядами, з традиціями, ну що завгодно.
Угу. Угу.
Тому якщо якась із цих речей переважає в цінностях людини, ну, відповідно, утворюється нова течія.
Угу.
Тому потрібно, що якщо б в основі лежало Слово Боже, тільки Слово Боже, не виходили на перше місце, наприклад, якісь передання, якісь вчення якихось лідерів, якісь дотримання якихось культурних тих чи інших принципів, цінностей, поглядів, то ми не мали б того, що маємо зараз.
Угу. Ну, існує ще думка, що, в принципі, неважливо, яким шляхом іти. І неважливо, до якої церкви, яку церкву відвідувати, як ви скажете.
То, знаєте, як вам сказати, коли людина така, знаєте, ну, як вам сказати, не хочу сказати профан, <laughs> не можу синонім підібрати.
Угу. Ну, зрозуміло, якщо вона не розбирається в Біблії.
Так, то їй все рівно, знаєте, їй все рівно, яким чином в будь-якій справі. Хоч сяк, хоч так, хоч і так. Ну, це такий підхід, несерйозний.
Тобто той, хто більш глибше досліджує Біблію, той все ж таки має визначитися з церквою.
Той, хто глибоко досліджує Біблію, він розуміє, що йде мова про те, що Бог виховує людину на образ свій. Він її створив на свій образ, він хоче її повернути до свого образу.
Угу.
І те, що він це робить різними шляхами в процесі її виховання, це інше питання. Але те, що в нього один путь і один зразок, то це є факт.
Угу.
І цей зразок – це Христос, і цей шлях є Христос.
Угу. Тобто все ж таки потрібно, досліджуючи Біблію, визначитись з тією церквою, яка слідує за тим, як говорить Біблія, так?
Знаєте, найперше, для того, якщо ти щиро хочеш знайти той шлях, то ти повинен проявити це бажання в молитві.
Угу. Угу.
І коли ти будеш молитися щиро, то ти повинен також взяти в руки Біблію, бо Біблія – це те слово, через яке промовляє Бог.
Угу.
Там прописані усі такі, знаєте, основні принципи, закони, погляди, думки, цінності. Там фактично це є слово, яке формує, це інформація, яка формує духовну особистість.
Угу.
Молитва і Біблія, коли вони з'єднуються разом, щира молитва і Біблія, вони відкривають людині під впливом Духа Святого, відкривають речі, яких вона раніше не розуміла. І якщо людина піддатлива голосу Духа Святого, вона змінюється тоді.
Угу.
І формує систему цінностей, відповідно, вже, ну, знаєте, і практика людини формується від того, що якщо міняються мотиви, то міняється практика, відповідно, міняється життя, релігійний погляд, розуміння доктрин різних і так далі.
Угу. Просто, ну, на мою думку, мені здається, що багатьом людям достатньо просто отакої почуттєвої релігії, коли, ну, я вірю в Бога, навіщо заглиблюватися далі? Мені добре з Богом, я його прославляю, і цього достатньо. Але я так розумію, що потрібно все ж таки заглиблюватися в це питання.
Ви знаєте, я би хотів привести приклад з харчуванням. Це те саме, просто харчування для тілесної людини, так, для тіла людини, а релігія для духа людини.
Угу.
<clears throat> Так от, що цікаво, що якщо дитина хоче їсти, вона кидає в рот те, що солодке, і те, що смачне. І їй достатньо, вона щаслива, і бігає, і довольна, але скільки вона так проживе?
Угу. Ну так.
Якщо людина, кожна людина має потребу в Бозі, кожна людина. Просто один задовольняє її, знаєте, здоровим харчуванням, а другий – цукерками.
Угу. Угу.
Ну, відповідно, всі вважають, що вони наїлися. Але результат в житті показується. Тобто, чи є в тебе духовні сили перемогти зовнішній тиск, чи є в тебе духовні сили залишитися особистістю чесною, вірною, в тяжких обставинах. От це випробування показують, наскільки ти правильно харчуєшся.
Угу. Тобто харчуватися потрібно, ну, в плані дослідження Слова Божого, Біблії і так далі.
Духовному. Так.
Добре, ну, давайте ми тоді підійдемо вже більш до теми нашої розмови, тому що це таке було вступ, ніби як. А тепер от конкретно у мене до вас запитання, що воно таке, оце слово таке диковинне, екуменізм? І чому воно інколи так виникає у церковних колах?
Бачите, справа в чому? Справа в тому, що євангельські християни, яких виникло дуже багато в час Ну, з часів реформації до сьогоднішнього часу, в різних країнах люди, читаючи Євангеліє, знаходили різницю між практикою, наприклад, католицької церкви, і тим, що прописано в Євангелії.
Угу.
Вони хотіли жити так, як написано в Євангелії.
Угу.
Відповідно, їх відлучали, одних відлучали від церкви, другі самі відходили від тої церкви. Ось, і <clears throat> таким чином творилось дуже багато рухів. В різні епохи, різні часи ці рухи росли в різних країнах і так далі. А потім настав час, коли люди захотіли об'єднатися. Вони сказали: слухайте, ми служимо одному Богу, ми читаємо одне Євангеліє, чому б не об'єднатися?
Ну так.
А справа в тому, що виникла проблема з фундаментом, з платформою об'єднання.
Угу.
Кожен хотів поставити в основу цього об'єднання свої погляди, свої принципи. Ну, потім дійшли до висновку, що не треба цього робити, треба просто приймати одне одне таким, як вони є, створити щось спільне, якісь органи, такі співпраці і так далі.
Угу, угу.
Ну, таким чином, от цей процес об'єднання, скажімо так, євангельських течій.
Угу. Оце це і є екуменізм.
Да, це є екуменізм.
Ну, добре, ну взагалі, от екуменізм це, як ви вважаєте, це позитивне явище чи більше негативне явище? Тому що я так розумію, наскільки я досліджував це питання, от якби перед цією темою я теж готувався, і я зрозумів, що різні конфесії, різні течії по-різному сприймають це слово. Хтось негативно, хтось позитивно, хтось до цього прагне, хтось навпаки подалі від цього.
Ви знаєте, екуменізм – це як в сім'ї. <clears throat> Коли чоловік з жінкою хочуть помиритися, то вони по-різному. Жінка хоче, щоб було так, щоб чоловік робив так, як вона, та, і на цьому помиритися так.
І на цьому помиритися, так? <laughs>
А чоловік хоче, щоб вона робила так, як він, і на цьому помиритися. Ви розумієте?
Так, так.
От в чому тут проблема. Отак і з комунізмом.
Тобто комусь потрібно, якщо об'єднуватись, то комусь потрібно буде пожертвувати своїми поглядами.
Кожному треба жертвувати свій погляд.
Кожному?
Кожному. Треба брати Євангеліє і все, що не відповідає Євангелію, відсівати.
А, в такому плані.
А як же ж? На основі Євангелія має бути, на основі Біблії, на основі закону Божого.
Тобто, в принципі, ви не проти екуменізму, але якщо це на основі Біблії.
Безумовно, якщо в основі лежить Біблія, закон Божий, віра, спасіння по вірі, ну і так далі, основні принципи вчення Біблії, то, безумовно, хто проти?
Угу. Угу. Угу.
Навпаки, сказано, щоб всі народи об'єднались навколо Біблії.
Ну, а наскільки це реально от сьогодні, як ви вважаєте?
Думаю, що це нереально.
Нереально. Тобто до цього...
Поки існує людина грішна, поки це нереально.
Тобто, в принципі, прагнути до цього виходить, що, ну, не варто виходить.
Ну, правда завжди потрібно.
<laughs> Але все ж таки ставити от за основу Біблію.
Так. Я вам скажу, що в якійсь мірі конфесії шліфують одна одну, учаться одне в одного, коли спілкуються.
Угу.
Спілкуватися потрібно. Потрібні спільні якісь колективи, які виражаються в радах, наприклад, якихось комітетах, якихось таких, знаєте, спільних конференціях.
Угу.
Люди учать одне одного, люди беруть приклад одне одного. Часто виявляється, що люди навіть не знають нічого одне про одне, живучи поруч.
Ну так.
Дві конфесії живуть і думають одне про одного дуже неправильно, дуже невірно. Взагалі не те, що потрібно.
І не те, як є.
Тобто, от, ну, просто це, мені здається, зараз актуально досить в рамках ось цього такого руху, проекту, який буде у 2017 році, 500-річчя відзначення реформації. І багато євангельських християн різних конфесій, ну, в якійсь мірі об'єдналися для того, щоб нести спільну таку вістку тим людям, хто не знає нічого про протестантизм. Чи може це бути от якоюсь такою частиною чи початком екуменістичного такого руху? Чи може це бути екуменізмом? Чи боятися цього, чи радіти з цього? Як взагалі до цього ставитися?
Бачите як? Найперше треба зробити все можливе, щоб зникли упередження. Щоб зникли упередження, щоб всі упередження ну, одне в одному.
В чому?
Знаєте, коли я бачу людину, і яка не з тої конфесії, у мене є така, знаєте, спокуса подумати, що він грішніший, як я.
Угу. Угу.
Ну, тому що він не з тої конфесії.
Угу.
А потрібно просто-напросто зрозуміти, що кожна людина шукає Бога в міру своїх можливостей. В кожної свої слабкості, свої немочі є, але в кожній конфесії є щось хороше. Тому треба вчитися одне в одного.
Угу.
Вчитися, безумовно, і брати те, що відповідає Біблії.
Ну, але де межа? Де межа оцього екуменізму? До якої межі можна просто спілкуватися, дружити і разом проводити якісь заходи, а за цією межею це вже буде, ну, об'єднання навколо якихось неправильних істин.
Знаєте, в часи Христа релігійні діячі мали цю проблему, вони не могли цю межу визначити. Христос зламав цей стереотип. Він пішов до блудниць, до грішників, він пішов до інших конфесій, в кавичках. Та?
Ну так.
І ми бачимо, що він знаходив спільну мову з усіма. З одними говорив на їхній мові, так, з другими так. А з грішницею, яка плакала, він прихилявся ближче до неї, та, і він пояснював її на такій батьківській мові.
Угу.
Та? Тобто ми бачимо, що межа, скажімо так, проходить там, де проходить межа Євангелія, це перше. І де проходить взагалі загальнолюдські цінності. Ще друга така межа дуже важлива.
Угу. Угу.
Тому що деколи були релігійні фанатики, які старалися виконати цю ніби біблійну межу, дотримуватися, та ігнорували людиною.
Угу.
І людина в їхніх очах нічим була. Але ж фактично вся релігія і все вчення дано ради людини, щоб людину виховати, привести, повернути до Бога.
Угу. Угу.
Тому потрібно дивитися, якщо люди хочуть об'єднуватися, треба дивитися, що лежить в основі, чи нема тут порушення загальнолюдських цінностей, чи нема тут порушення біблійних принципів, принципів закону Божого.
Угу. Угу.
Тобто, якщо це все основано все ж таки на Біблії, проблеми в цьому немає, і якщо це просто разом дружньо, в дружбі, можна так сказати, нести ось ці загальнолюдські, загальнобіблійні цінності, в цьому проблеми немає.
Немає ніяких цих проблем.
Угу. Зрозуміло? Зрозуміло, дуже дякую за те, що ви допомогли нам розібратися в цьому питанні, в якійсь мірі складному, тому що до нас вже зверталися в наш кол-центр наші глядачі і запитували, от взагалі в рамках ось цього Р-500, чи не є це проблемою, чи навпаки це позитивне явище. Тому
Дуже важливо тут, я прошу пробачення, дуже важливо тут не впасти в фанатизм.
так. Угу.
Дуже важливо, особливо релігійний егоїзм такий, знаєте.
Угу.
Треба берегтися цього, тому що і фанатизм, і релігійний егоїзм – це і гріхи.
Угу.
Бог цього не хоче. Для Бога людина – це найцінніше. Ради неї все було зроблено. Ради неї помирав Христос на хресті, і навіть за ту конфесію, за іншу, за всіх, Бог за всіх помирав. І за тих фарисеїв помирав, і за тих книжників помирав, за священників, і за різні сучасні конфесії, за всіх.
Угу.
Просто хотілося б, щоб в основі їхньої діяльності лежало Слово Боже.
Можу тільки сказати амінь. <laughs> Дякую, що були з нами. Друзі, ми сьогодні говорили про екуменізм, розібралися, що це таке, що воно означає, де його межа. З нами був священнослужитель Роман Проданюк. Якщо у вас залишилися запитання, ви можете телефонувати до нас за номером 0800 30 20 20. Ми готові вислухати ваше запитання, відповісти на нього. З нами працюють священнослужителі, які також готові відповідати на ваші запитання. Зараз у нас невеличка музична пауза, після якої ми повертаємося до вас.